Е, Що, в мене роботи нема, буду допомагати дівкам. Ідемо, будемо знімати хлопців, що вони роблять. Олешка. Добрий день, Олег.
Добрий день, добрий день.
Що, що робиш?
Перетираю бампера,
А що ти таке робиш?
щоб покрасити.
How much? Скільки платять?
А мать. Слабенько, слабенько. Але що ж, мусимо робити.
Бу- На булку з маком буде?
На булку з маком хватить.
То хорошо, то хорошо.
І на заправку до бодіка.
А хочете побачити пічку для моїх булочок? Для мого сценічка і для мого мерседесіка. Дві мої пампушечки їдуть фарбуватися. Yes? Yes. Добрий день, до побачення. Наш червоний сценік готується до фарбування, але стоїть в черзі. Камера забита, камера забита. Місця немає, але ми стараємося. Зранку до ночі, зранку до ночі. Вон, сьогодні в шостій ранку встала. Е, Тут у нас ляда фарбується, фарбується крило, бампер, ну там і одяг, то таке. Е, Є ще задній бампер, він теж ось лежить, але там трошечки підґрунтували, бо дошпаклювала один моментик. Видно було, то, що все було гарно, ідеально. Далі у нас там є на Мерседес бампер, він вже теж готовий, з його перетерти і буде фарбуватися. У нас там лише бампер, теж, якщо камера буде вільна, якщо хлопці швиденько пш-пш-пш-пш пофарбуються, то пофарбується і Мерседес, і Сценік, і поїде додому.
Вольво закінчили з фарбуванням, перейшли на зборку. Переходиком крило фарбувалось, напилились тут для з'єднатися з бампером, напилились тут з'єднатися з дверима, прокрасили проєм повністю, батончик, стоючку, цей проємчик повністю і це крило з напилом, щоб не втікти, але ну, бампера як в нас не було, то ми бачимо, що він кимось колись пофарбований, він трошки відрізняється. По цій стороні, ну і ще двоє дверей сюди було двостороннє фарбування. Вони висять там ззаду, ззаду склада. І на цій стороні локальне фарбування також було. Ну, до сюди вже мусив вийти з переходиком, тут були дрібні пошкодження, такі коцочки, які не, не можна було просто перелакувати. Тобто піднялись фарбою чуть вище. Пройомчик переходиком до сюди і отут ще, бачите, треба заполірувати цей переходик, якщо видно. Цілого батона вже не хотіли, бо то поклейка звідси, туди, туди, таке воно, типа, може бути Допустимий і такий варіант, не обов'язково пролаковувати його цілий. Ці двері вціліли, все було ціле, поріг вже поставили на місце, а з цієї сторони вийшов конфуз, паяли, паяли і, і спаяли ще в другому місці ззовні пропалилась йому фарба. Поки він припаював внутрішнє кріплення, то попаявши, ну, вийшло, що спалив фарбу з зовнішньої сторони. І прийшлось нам перефарбувати ще цей накладку порога, який ми не домовлялись фарбувати. Ну і так, будемо закінчувати. Кому потрібно, звертайтеся. Звільнилось одне місце.
Новий день, нова машина, інший стапель. Нас заїхав Мерседес. Проблемою там тріснувший стакан, звідси слабо видно, краще зверху видно. Стакан має дві тріщини, потрібно зняти ходову трошки, підрозібрати зверху, зачистити, заварити добре, зчистити легенько шва і пофарбувати, обробити, щоб воно не ржавіло. Зібрати ходову назад і віддати. Такі роботи заїжджають рідко, але заїжджають. Теж робимо. Так що, якщо у вас є така проблема, можете звернутися. Будемо раді вас бачити. Ну, по часу займає десь така робота, грубо кажучи, день. Може більше, але переважно десь день. Це розборка повна, заварювання, обробка, потім передишка, на другий день вже збираємо. Ну, якщо заїжджаєте на Трункіна один, на KUZOV HUB, будемо вас тут чекати.